Новий рік і в кожній хаті, як ведеться, з давніх днів, будуть ялинку прикрашати. Тож давайте ми пограємо, чим ялинку прикрашають?
Діти, зараз Святий Миколай і я будемо запитувати вас, чим прикрашають ялинку. А ви уважно слухайте і відповідайте, так чи ні. А чи чорти тут заховались і хочуть вас заплутати? Будуть й вони вам щось кричати, а ви їх двох не слухайте. Зрозуміли? Розпочинаємо!
На ялинку вішаєм іграшки цікаві,
Ліхтарики хлопушки,
а різдвяну зірочку,
Від бублика зірочку? Ні. Гірлянди і буси,
горішки та шишки.
Три дохлих мишки? Ні. Цукерки та ракетки.
А брудні шкарпетки?